Вітаю, друзі, доброго сонячного, мирного дня. Всім вихідний, неділя. Вирішив сьогодні зробити тест на розділення цілей. Прилад СДР, датчик такий кільце 110 на 50, 28 кГц. Покажу налаштування. Чудовий сонячний день. Ось. І наше налаштування, наші аудіо. Мала швидкість звуку. Мала. Гучність так, 4 тона і, в принципі, нічого тут більше цікавого немає. Налаштування пошуку. Так, підсилення 10, very very fast, дуже швидко. АП фільтр вимкнений, тому що Ярослав підказав трошки мені на мою помилку. Ось струм 42 на смітнику жорсткому, якраз такий струм прийнятний. От, ми тут імітуємо жорсткий смітник. Ну і далі тут далі не цікаво, в принципі. Налаштування все. Тут графіка тут теж не цікаво. Поріг завжди в мене. Ой. 5, 4, більше не ставлю. Фільтр нормал. От зараз у мене тут лежать чорні цілі. Ось у нас нак, гвоздь, нак, гвоздь, пробка пивна, ржава і нак. Зараз я проведу по них. Зараз покажу, що дійсно все чесно, без обману. Положу п'ятак. Ось він п'ятак. Все чітко. І проведу. Проводю поперек. Назву це проводка впоперек. Ось поперек. Трошки зрушив. Пробка так, ось так, нак. Пробку цвітняє трохи. Ну то таке. Зараз розділення у нас.
О, пробку ми викинемо, щоб вона нам не путала карти. Цей знак чомусь дзвонить кольоровим. Положимо всі вподовж. Проведемо вподовж. Покажу, що всі вподовж там лежать цілі. Вподовж. Одні кажуть, давай нам вподовж, другі кажуть, давай нам впоперек. Хлопці, кіна не буде, будуть танці. Так, побачили, да? Подовж всі чорними. Ложимо 1 четверта. 1 четверта копійки ложимо. Ложимо, ложимо. Ну, два, соразмірні приблизно. Приблизно соразмірний, 20 копійок щитовик. Це просто імітація. Нічого тут такого немає. Це імітація смітника. Одна копійка совєти, динарій. От і положили. Покажу. Так от. Совєти, динарій, Аврелія і 1 четверта копійки. Ще одна копійка десь совєти. Це чешуйка. А, вона лежить. Добре, давайте перевіримо. Смітник, відповідно, махати, проводки робити не швидко. Ну це вже зашквар. <laughs> Коротше, якось так. Положимо їх подовж. Щоб не сказали, що я щось не зробив. Лежать вони там всі. Чорні цілі вподовж лежать. Ну, як бачимо, інша картина по озвучці зовсім.
Добре, всім дякую. Кому сподобалось, палець вверх. А я піду трошки ще там цікаві міста покопаю, вода відійшла. І покажу вам, що я там нарив. Всім добра.